Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про найчастіші помилки, які, на жаль, допускають в ен ем те з української мови. Дізнаємося про них і більше ніколи не будемо їх повторювати. Перше, з чого розпочнемо, це з наголосів. Завдання на правильне наголошення слів зазвичай йдуть одними з перших в ен ем те з української мови, тому, щоб легко, просто і швидко запам'ятати наголоси, ми пропонуємо вам мнемотехніки. Мнемотехніки – невеличкі римовані двовірші, які з легкістю запам'ятовують правильне наголошення слів. Ви зможете знайти ті мнемотехніки, які ми для вас підготували, в додатковій інформації до цього відео. Наступне, з чим ми найчастіше стикаємося в ен ем те, це лексичні помилки. Звертаємо увагу на тавтологію. Приміром, передовий авангард – неправильне словосполучення, оскільки слово авангард вже і означає передовий. Також варто запам'ятати наступне і уникати цього. Вільна вакансія – вакансія. Внутрішній інтер'єр – інтер'єр. Головний лейтмотив – лейтмотив. Долоні рук – долоні. Завзятий ентузіазм – ентузіазм. Кілька років тому назад – кілька років тому. Майстерний віртуоз – віртуоз. Моя власна думка – моя думка або власна думка. Відступати назад – відступати. Моя автобіографія – автобіографія. Розумний вундеркінд – вундеркінд. Важливо звертати увагу на пароніми. Пароніми – це слова, які схожі за звучанням, але абсолютно різні за значенням. Давайте розберемо три пароніми. Це тактичний, тактовний і тактильний. Тактичний – це той, який пов'язаний з тактикою. Тактовний – це про ввічливість, людина, яка має такт. І тактильний – це стосується дотиків. Тому запам'ятовуємо про пароніми та використовуємо їх правильно. Словосполучення протягом тижня. Я буду виконувати це завдання протягом наступного тижня. Ми не говоримо на протязі наступного тижня, оскільки якщо ми будемо виконувати це завдання на протязі, ми можемо захворіти, оскільки протяг – це певний рух вітру. Тому застосовуємо протягом та наступні правильні форми. Складати іспит, здобувати освіту, відчинити вікно, вимикач, тому повимикати електроприлад. Також важливо запам'ятати та не допускати помилок, коли ми знаходимо потрібний відповідник український іншомовному слову. Приміром, аналогічний, схожий, гуманний, людяний, диференціація, розчленування, Доктрина – учення, паритет – рівність, статечний – поважний, сфера – царина. Та розберемо правильне узгодження прикметника з іменником. Ми з вами знаємо, що прикметники в нас узгоджуються за родом, в якому стоїть іменник. Давайте розберемо з вами таке завдання. Дотримано норму узгодження прикметника з іменником у рядку. А. Рожеве фламінго, Б. Прудке кенгуру, В. Учена ступень, Г. Високий насип. Пригадуємо правило, що назви тварин, окрім мухи ЦЦ, ми вживаємо в чоловічому роді. Оскільки фламінго чоловічого роду, то і прикметник рожевий буде чоловічого роду. Тому правильно рожевий фламінго та прудкий кенгуру. Ступень також чоловічого роду іменник, тому прикметник підбираємо чоловічого роду – учений ступінь. Вірно вжито прикметник з іменником у варіанті Г – високий насип. Отож, запам'ятовуємо ці правила та не допускаємо помилок в ен ем те з української мови. Я бажаю вам гарного дня, до зустрічі!